Польща змінила мене назавжди. Ви знаєте, в Україні я працювала на стабільній роботі, маючи власний будинок, який купила за власні кошти. Тому що перед цим я їздила в Англію, збирала трускавки, відкладала гроші і купила в тій місцевості, де я працювала, я купила там будинок. Зробила ремонт, жила в прекрасних умовах, дуже багато працювала, дуже багато. І паралельно до цього писала дисертацію. Але знаєте що? Переїхавши до Польщі, я зрозуміла, що я стою на повному дні, в мене немає нічого. Той будинок, що в Україні, я його здала, там жили люди. Потім пізніше, з часом я його продала, але то вже було пізніше. Я не маю ще роботи жодної, не мала роботи жодної, я не знала, не уявляла, де я буду працювати. І знаєте, що я робила? Я переглядала абсолютно всі оголошення на OLX і дзвонила абсолютно до кожного. Жахливою, ламаною польською мовою я дзвонила і запитувала, чи візьмете ви мене на роботу, чи дасте ви мені умову о праці. Ніхто в ті часи навіть не розумів, навіщо мені давати умову о праці іноземці. Але знаєте що? Тут спрацював фактор успішної адаптації. Що це означає? Фактор успішної адаптації – це коли ви робите не те, що вам потрібно, не те, що мусите, переламуючи себе, а те, чого ви дійсно хочете. І ось я час від часу в своєму житті сідаю наодинці і думаю, чого я насправді хочу. Думаю, відчуваю, стараюся зрозуміти, чого я хочу, а чого не хочу. І от в той момент, коли я без роботи ходила, шукала абсолютно в усі місця, де були оголошені, я йшла напряму, не відправляла CV, а йшла напряму. Я подумала, що я можу робити, що я хочу робити і що буде мені приносити задоволення щодня в тому, що я роблю. І знаєте, що це було? Це було шиття. Я з 7 років можу шити. Мене навчила бабуся на старенькій швейній машинці, яку вона отримала від людей, які помирали з голоду. Вона обміняла цю швейну машинку на кілька мішків зерна. Вона вкрала це зерно вкрала з складу, тому що дід був, прадід мій був, її батько був кладовщиком, він це зерно Закривав на ключ, збирав і так далі. І от ці люди отримали взамін зерно. Моя бабуся вкрала, її могли розстріляти, вона вкрала. Вона отримала від них в знак вдячності цю швейну машину. І потім передала мені в спадок. І я з дитинства була настільки зацікавлена в цьому. Я цю машину діставала, перешивала якісь речі, щось придумувала. І от це було моє періоди мого натхнення, мого щастя. Я от в ці періоди я була реально щасливою. І мені нічого не потрібно було. Коли я шила, коли я придумувала, що, потім це все готове вдягала, і це було, знаєте, така найвища міра насолоди. Тому це заняття, яке мені подобалось. Я, посидівши, подумавши, що мені насправді подобається, вирішила так, шити. І після того, як я це собі зрозуміла, ходячи по вулицям, шукаючи місця, де мені йти працювати, я побачила величезний банер, де дівчина на цьому банері і матраси. І написано було «Шиємо матраси» польською, «Шиємо матераці». І я зрозуміла, я один раз побачила цей банер, потім другий раз побачила цей банер і вирішила, що просто піду напряму в цю фірму, в цей заклад, де ось цей банер висить. Величезний такий банер на території фірми, але він на всю, ну, на перехресті прям ця фірма була. І я, погано говорячи польською, дуже жахливо, я заходжу в це місце, де офіс такий був, і там сиділо людей 5. До мене підійшла дівчина, Барбара, дуже класна дівчина. Вона підійшла до мене, і я запитала, чи можна директора. Вона так, ну, одразу напряму, чи можна директора. Вона така, о co chodzi, і я їй кажу, що до праці. Я до праці. І вони позвали директора, він був на роботі, це був будній день, робочий день. Він підійшов, там таке віконечко за склом, я йому почала пояснювати, що я bardzo niedobrze mówię po polski. От такі фрази, знаєте, але я chcę pracować, chcę uczyć, я bardzo szybko учę. І я це все говорю. Він такий дивиться на мене, він відчув ту енергію, те бажання. Ну, кому не потрібен такий працівник, який говорить, я швидко навчусь, я здольна там. Він позвав, покликав менеджерку, яка управляла цими дівчатами-швачками, сказав, візьмемо її. Вона сказала, так, візьмемо, Едита сказала, візьмемо.
Дамо тобі шанс, дамо тобі 3 дні і приходь завтра на без 15 шість, приходь завтра, і ми побачимо, чи ти взагалі годишся до шиття, чи ні. І я пам'ятаю, вони мене щось там вчили, ці замки пришивати. Мені було так складно, мені було неймовірно складно, але я, ну, перший день там я вчилась, другий день я вчилась, і був результат, ще коли дівчата всі, польки, підходили мені, допомагали, підказували, з таким, знаєте, з реально таким відчуттям, що їм хотілося мені допомогти. Я це відчула, і мене взяли на роботу. І після цих 3 днів в мене вже не було часу чогось там чекати. Я одразу прийшла і сказала, що я хочу умову о праці на 3 роки. Я говорила ротом те, що мені було потрібно. Я просила те, що мені було потрібно. Мені потрібна була робота, я її просила. Мені потрібна була умова о праці, я її просила. І шеф сказав: так, я тобі дам умову о праці. Він мені дав умову о праці в кінці липня, і в серпні я подала на карту побиту, а восени, здається, в вересні чи в жовтні я отримала. 3 місяці, навіть не повних 3 місяці я чекала на карту побиту. Тому ось така історія, така надихаюча, але знаєте, які в мене були відчуття? Відчуття того, що все можливо. Да. Я підтверджувала такими діями своїми, все можливо. Знаєте, і знаєте, про що я вам хочу сказати? Якщо ви навіть думаєте, що щось неможливо, то обов'язково перевірте. Знаєте, як це працює? Ви можете не вірити, ви можете не вірити в себе, але обов'язково перевіряйте. Перевірка вам завжди скаже, так це чи не так. Тому важливо дуже було на той момент мені перевірити, а не запитавши, чи мені дадуть умову о праці на 3 роки, я б і не перевірила, я б і не знала, чи такий варіант можливий, чи ні. Вже потім, пропрацювавши кілька місяців, я зрозуміла, що не дають людям на 3 роки умову о праці. Вони чекають рік, чи їм продовжать умову на наступний рік і на наступний. І завжди їх тримають в такому напруженні, чи звільнять їх, чи не звільнять. Це для мене було дивним, тому що я отримала умову о праці на 3 роки. Коли я сказала одній колежанці, вона була дуже здивована.
Потім я зрозуміла, що краще цього не говорити. І так я пропрацювала в польському колективі 2,5 роки. До того моменту, поки я не зрозуміла, що класний був старт, але мені це не підходить. Для мене це занадто низька зарплата, занадто низька зарплата, тому що в Україні я, можна сказати, рівнозначно отримувала, не працюючи фізично, а працюючи головою. І я поставила собі ціль, що мені потрібно купити будинок, житло в Польщі. Одразу я ставила шалену велику ціль, це був будинок. Це не була якась квартирка маленька, це не було якийсь таунхаус, оці, знаєте, наполовину. Я одразу хотіла великий, шикарний будинок. І що тут дуже важливо? Важливо ставити великі, грандіозні цілі, які будуть вас надихати, заряджати, і ваш мозок не буде погоджуватись на менше. Все, що ви для себе наймасштабніше заплануєте, те ви й отримаєте. Тому я пішла вчитися на далекобійницю, тому я зробила стільки разів провал, тому я не здавала екзамени по 3, по 4, по 5 разів. Але все одно, незважаючи на те, що я не могла здати, я дійшла до цієї цілі, мене взяли на роботу на класну фірму, зі мною заключили договір, і я працювала на нідерландську фірму як водій-далекобійник для того, щоб досягнути ось цієї великої своєї цілі. Далі я хотіла стати блогером, почати знімати відео. На Ютубі я зібрала майже 50, у мене було 50 якийсь період часу, 50 тисяч підписників, потім сосіяни почали відписуватися, вже потім як оце все почалося. Тому ось така історія, може вона вам допоможе в чомусь, надихне, не знаю, що я можу вам сказати. Головна ціль мого відео – це розповісти свій шлях. Розповісти такі моменти ключові, які вплинули на моє майбутнє життя. Прийняття рішень, які вплинули на моє майбутнє життя. І знаєте, що тут головне? Що я ніколи не боюсь щось змінювати. Ніколи не боюсь щось змінювати. Зміни – це завжди про розвиток.
Запам'ятайте це. Як тільки ви починаєте ставати на одному місці, класна стабільна робота, або там бізнес, який йде все в одному цьому, все гарно, класно. Все, ви починаєте деградувати. Людина або зростає щоденно, або в стані стагнації знаходиться, або деградує. Вам шлях цей вибирати. Тому для мене дуже важливо щось змінювати, змінюватись самі. Тому я пішла майже 2 роки тому пішла вчитися на коуча, вивчилась на коуча, почала працювати з людьми, з клієнтами, дивитися, як вони при цьому зростають. І, до речі, коли ви співпрацюєте з людьми і ваші клієнти, ваші люди зростають, багатіють, паралельно ви ще більше зростаєте, тому що ви їм дали якийсь поштовх, ви можете дати їм якесь натхнення, і це вам повертається в мільйони раз більше. Мільйони раз більше. Тому, яка моя основна порада? Не боятись змінюватись, не боятися йти вчитися, пробувати. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, то завжди спробуйте. Завжди, завжди. І оцей страх щось нове спробувати розвіється тільки тоді, коли ви спробуєте. Ось так. Бажаю вам гарної адаптації, гарного життя в Польщі. Чекайте на моє наступне відео. Будь ласка, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що ви змінили в своєму житті, прибувши, наприклад, в іншу країну, чи то Польща, чи то Німеччина, Норвегія, що у вас змінилось і який поштовх еміграція дала для вас. Буду дуже рада почитати ваші історії, ваші коментарі. Дякую за увагу.